Всім привіт! Починаємо 27-й огляд мого криптопортфоліо за 27 жовтня. Нагадую, тут ми можемо досліджувати і бачити, як змінюються курси криптовалют на прикладі мого криптопортфоліо, яке складається з 15 монеток, розділених по 3 на 5 криптогаманців. Перший криптогаманець класичний, другий прогресивний, третій мемовий, четвертий геймовий, п'ятий штучного інтелекту. Ось за цей тиждень, як ви бачите по графіку, ціна падала більшу частину тижня, і ось 2 дні вже трошечки зростає. Ось, якщо ви хочете подивитися попередні випуски, ви знайдете їх в каналі. Там за попередні декілька місяців, а точніше майже 6, ось ви побачите, як змінювалась вартість. Початкова вартість була 1500. Ось ми зараз можемо подивитись. Так, стартова вартість була 1500, потім вона зменшувалася, збільшувалася, ось був пік, потім раз зменшилась, другий раз зменшилась, третій. Так, і маю надію, що ситуація, мінімуми почали зростати. Тут раз, два, три, і ось маю надію, що ми йдемо в каналі на зростання. Тобто зараз загальне криптопортфоліо коштує 1700, 1175 доларів. Так, ось я переніс дані в табличку, щоб не втрачати час. І вартість всіх гаманців була 300 доларів. Зараз класичний 262, прогресивний 273, мемовий 267, геймовий 200 і гаманець штучного інтелекта 169. Він, як завжди, найслабший. Тут знизу ви бачите графік, де видно, що найкращі показники був завжди показує прогресивний та мемовий. Ось, а найгірші геймовий та штучного інтелекту. Вони йдуть наприкінці. А найстабільніший класичний, який складається з біткоїна, ефіріума та лайткоїна. Ось так, тепер перейдемо до самих графіків.
По біткоїну за цей тиждень ми бачимо, що ціна піджимається в клин. І куди вона вийде, вверх чи вниз, ми зможемо зрозуміти через декілька днів, коли буде розв'язка і вихід з цього клину. Далі подивимось, що в нас по ефіріуму. По ефіріуму ситуація більш кардинальна. Ми можемо дивитись, що від піка в 2770 ми йдемо на зниження. Чи так, чи так. Ну давайте отак намалюємо. Тут ми трошки пробили, подивимось, чи зможемо. Так, а де намалювати нижню нам лінію? Приблизно тут, якщо тут. Важко сказати, де, звідки малювати. Так, ну, якщо ми візьмемо так, для орієнтиру, будемо дивитись, як буде ціна вести себе далі. Чи це цей вихід і тестування цієї наклонної лінії потім піде вгору, чи ми вернемось в діапазон і будемо йти далі, а потім проб'ємось, скоріше всього, вниз. Але подивимось через тиждень. Так, наступна монетка Solana. У Solana, як ми бачимо, характеристика зовсім інша. І ось вже декілька днів після невеличкого падіння вона показує дуже красивий результат по зростанню. Це в нас, нагадаю, графік чотирьохчасовий, кожна свічка 4 години. Дуже красиве йде зростання. У ефіріума й близько такого нема. Тут не так, після падіння нема яркого. І у біткоїна нема такого красивого зростання, як у Солани. Дивно, з чим це пов'язано, що вона йде вгору після мінімума в 159 доларів вже 176. Красиво йде. Так, що у нас NEAR? О, по ніру зовсім інша характеристика. Трошки зростав. І після падіння він знаходиться в такому вузькому коридорчику. Тенденція до зростання, але дуже повільна. І падіння було, йшло, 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 а потім обвалилося. Дивно. Можливо, на якихось новинах. І бачите, об'єм був проданий дуже колосальний. Тут на піках великі купівлі були, закупівлі, а тут великі продажі. Дивно. Так, давайте подивимось наступну монетку.
Так, ну, теж дуже схоже на NEAR. Так, на Sandy. А на Axie Infinity? Ну, близько, але так, у кожного графіка свій рух. Так, що ми можемо ще подивитись після, ну, маю надію, що це вже у нас декілька днів графік змінився на зростання і що на наступному тижні ми продовжимо зростати. Біткоін на цьому тижні був дуже близький в понеділок був близький до свого піка, навіть перевершив минулорічний пік, потім два рази підходив до нього і от зараз рухається в цьому діапазоні. Подивимось, чи зможе він пробитись вверх в зону, там, де він ще не був і де нема ніяких рівнів. Тоді буде шлях відкритий і на 80 тисяч, а може й більше. Ось через декілька днів ми це зрозуміємо. На сьогодні все. Дякую вам за огляд. Всім до побачення.